Ну що, я вас запрошую в чарівний світ Єва. Зараз подивимось, які акції на ці два дні, понеділок та вівторок. Ось ця акція на Maybelline ще декілька днів і закінчиться до кінця лютого. Знижка тридцять відсотків на усю лінійку Maybelline. Купуєте будь-яку декоративну косметику від п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і отримаєте ось такий зарядний пристрій, що можна зарядити телефон разом з ліхтариком у подарунок. Я дивився, такий зарядний пристрій коштує п'ятсот гривень в інтернеті. Так що непогана акція. Так, бачу, наступна акція в магазині Єві двадцять шостого та двадцять сьомого, ну, понеділок та вівторок, на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижки на усю декоративну косметику від Eveline. Це також хороша знижка, хто користується косметикою Eveline, можна зараз придбати <clears throat> будь-який продукт зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, бачу блиски для губ по сімдесят п'ять гривень майже, помади йдуть по дев'яносто дев'ять, по вісімдесят дев'ять, блиски для губ ще якісь я бачу різні. Туші бачу, сама найдешевша дев'яносто дев'ять гривень, зі знижкою також п'ятдесят відсотків, звичайно. А це що? Це якісь ваші штучки незрозумілі. Тоналки по дев'яносто п'ять та по дев'яносто гривень. Ну, все зі знижкою п'ятдесят відсотків. А на косметику Patricia Ledo, вся декоративна косметика з кешбеком вісімдесят відсотків. І бачу також, що а, жовті цінники, тобто акційні, і додатковий кешбек ще вісімдесят відсотків на вашу картку Єва Мозаїка. Так, на Glambi акція зараз діє один плюс один дорівнює три. Бачу багато позицій з жовтими цінниками. один плюс один дорівнює три. Найдешевший продукт Glambi з косметики вам буде у подарунок. Так, ел сі еф косметика один дорівнює два. Купуєте один, двадцять шостого та двадцять сьомого також. І другий в чеку вам буде йти у подарунок. Знижки до п'ятдесяти відсотків на ел сі еф, бачу позиції. Теж хороша знижка придба... купити продукт зі знижкою п'ятдесят відсотків і отримувати, отримати ще другий продукт зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це добре. п'ятдесят відсотків на парфумерію, Фаб'єн Марше, Арман Бассі, Дольче Габбана. Вся парфумерія ця йде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу, хто користується або кому потрібно у подарунок.
Єва представляє абсолютно новий рівень догляду.
один плюс один <clears throat> дорівнює три. двадцять шостого та двадцять сьомого. Так, на всі засоби для очищення обличчя отримай третю одиницю у подарунок. Тобто купуєте дві і третя найдешевша в чеку вам буде йти у подарунок. Тобто це умивачки, да, різні для очищення, скраби, пінки та пілінги. Да, ось також на Нівею ця акція діє. До речі, на корейську також акція один плюс один дорівнює три. Корейська умивачки. Мізон також зараз в акції.
Економія до п'ятдесяти відсотків на всі засоби для догляду за волоссям, для моделювання зачіски, фарби для волосся та
Бачу наступну акцію. Так, всі гелі для душу. Greenway, Moxan з кешбеком вісімдесят відсотків. Тобто на вашу карту знову буде начислено вісімдесят відсотків кешбеку. І ці гелі для душу йдуть зараз зі знижкою. Ось ці по шістдесят дві гривні. Ось ці по шістдесят сім дев'яносто, вони йдуть сімсот п'ятдесят грамів кремові, пляшка йде з дозатором. Оці в акції також вісімдесят відсотків кешбеку, вони по шістдесят гривень. Оці також зараз в акції фруктові. Тут п'ятсот двадцять грамів, пляшка йде з дозатором по вісімдесят гривень і вісімдесят відсотків ще й кешбек. Наступна акція. Купуй дві будь-які упаковки паперових рушників та отримай економію п'ятдесят відсотків на другу. Будь-які бачу літо, Сніжна панда, Селпак та Диво. Сніжна панда, дивіться, ось такий великий набір а, сніжної панди, два рулони, двошарові, вісімдесят шість гривень майже, і знижка на другий п'ятдесят відсотків. Так, дивимось, що тут далі. Де тут рушники ще у нас йде? А ось літо. Рушники літо купуєте за тридцять гривень. І другу можна придбати за п'ятнадцять гривень. Паперові рушники Селпак також в акції. Купуєте одну упаковку і друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. А це йдуть три шарові. Рушники Диво сто двадцять відривів, три шарові йдуть. Також в акції купуєте один і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також акція з жовтим цінником. Це дуже тішить, що ці всі продукти також з жовтим цінником. Тут ще якусь я акцію побачив. Ось дивіться, Зева Делюкс, Туалетний папір тришаровий, в упаковці йде вісім рулонів, знижка п'ятдесят відсотків. Ось таку упаковку тришарового туалетного паперу вісім штук, сто двадцять дві гривні, втур, втулка змивається, Зева. двадцять шостого двадцять сьомого купуй будь-яку упаковку вологих серветок Joy і другу отримай в подарунок. Ось так. Ось вони. Маленька упаковочка по дев'ятнадцять гривень. За дев'ятнадцять гривень дві штуки. двадцять чотири штуки в упаковці. І ось такі великі вологі серветки дитячі Joy. сто штук в упаковці. Вони п'ятдесят чотири гривні за дві упаковки. Ну, як завжди, акція на капці кімнатні один дорівнює два, двісті дев'ятнадцять гривень і чоловічі, і жіночі. Купуєте одну пару за двісті дев'ятнадцять і другу отримаєте, ну, по ціні, одна по ціні двох. Да? Бачу, зі знижкою п'ятдесят відсотків і вже поличка майже пуста. А, Містер Пропер спрей для видалення жиру сімсот п'ятдесят грамів, дев'яносто чотири п'ятдесят. І ось такий універсальний Містер Пропер, також спрей сімсот п'ятдесят грамів. Універсальний дев'яносто чотири п'ятдесят. Тут я бачу також акція на Містер Пропер. Ой, цього разу він дешевше. Дивіться, хто користується засобом для миття підлоги Містер Пропер, зараз можна взяти його літровий зі знижкою п'ятдесят відсотків, вісімдесят дві гривні. Величезний Містер Пропер. Тут літр п'ятсот, півтора літри. Можна придбати за сто чотирнадцять гривень. Це також хороша ціна. Зубна паста Лакалут Актив. Щітка йде в подарунок сімдесят п'ять грамів, сто п'ять гривень зараз. І решта також бачу по сто п'ять гривень, але без зубних щіток. Будь-яка сто п'ять, ну і сто чотири бачу навіть. А на Oral-B уся продукція до тридцяти п'яти відсотків знижка. Зубна паста від торгової марки Himalaya можна зараз придбати за шістдесят вісім дев'яносто. сто одинадцять гривень паста Sensodyne сімдесят п'ять грамів.
сто гривень Парадонтакс, але я знаю, що на цьому тижні, здається, буде в іншому магазині вона по шістдесят п'ять. От я не знаю, сплат є, але чому він на поличках в магазинах? Він не тільки в Єві, він у всіх магазинах сплат. Він в акції. І бачу, що купують. Мені здається, що потрібно, щоб е, торгівельні мережі не завозили оці продукти. Чи як з цим боротись, я не знаю. Ополіскувач Colgate Plax теж бачу подорожчав. Бачу акція в Єві на оці щіточки, браші. один дорівнює два. Пензлики. Тобто один по два по ціні одного. О. Додаткова акція на біжутерію. Дуже мені подобається ця біжутерія. Ну, коли така акція два дорівнює чотири, двадцять шостого та двадцять сьомого. Можна придбати дві, оплатити на касі дві. І ті, що дешевші, вам в чеку підуть у подарунок. Зараз літо, до речі, зараз можна вже щось купувати. І якісь браслети на руки. Вже хочеться зняти ці куртки важкі, правда, шапки познімати, вдягнути легеньку курточку, кросівки.
Ще декілька днів залишається акція на Clear. Купуйте один шампунь і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також ще декілька днів залишається акція на Трізем. Де він? Ось він. Також купуєте один, тут і шампуні, і кондиціонери, бальзами. Купуєте один і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дав також в цій акції. Купуєте один і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. А я хочу ось ці спробувати. Вони зараз по сто гривень, так сто сорок чотири. Garnier Botanic для жирної волосся та жирної шкіри голови. Мабуть, в комплексі потрібно буде взяти, спробувати. Хто купував цей Garnier, залишайте, будь ласка, свої коментарі, чи добрий цей Botanic Therapy. Бачу, розібрали ось цю лінійку, тут іде касторова олія та мигдаль для зміцнення та противипадіння. Здається, я показав такі самі головні акції, які в Єві. Ну і в Єві ми вже зустрінемося у середу з вами. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я сподіваюся, у вас все гаразд. Всім пока-пока.